Вітаємо! Ми творча та креативна сім'я першокурсників-видавців. Хочемо запросити саме тебе до нашої дружньої родини, де створимо разом незабутні й теплі спогади з нашими винахідливими редакторами.
Редакторсько-видавнича діяльність – це чудова можливість проявити свій творчий підхід, ознайомитися з написанням текстів, пізнати більше, як видається книга, і зверстати макети газети. У вільний час доєднатися до книжкового клубу і обговорити улюблених авторів, прочитати разом твір і поділитися справжніми враженнями. На факультеті журналістики ви знайдете не тільки знання, а й дружний колектив та багато однодумців, з якими зможете відвідувати різні заходи та досліджувати актуальні теми на парах.
Чуйне ставлення викладачів до студентів та індивідуальний підхід до кожного дуже мотивують до плідної праці та заохочує самостійно поглиблювати свої знання.
Ми кожного дня дізнаємося щось нове, слухаючи цікаві лекції та виконуючи практичні завдання, що потребують не тільки відповідальності та наполегливості, а й натхнення та креативності. Це дозволяє кожному студентові розкрити свій творчий потенціал, застосувати фантазію та власні мрії на практиці.
Ми успішні першокурсники освітньої програми «Редакторсько-видавнича діяльність та медіамоделювання». Чекаємо саме на тебе, долучайся до нашої великої родини журфаку в Запорізькому національному університеті.